Наступні діви, гороскоп на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Період з першого по сьоме жовтня емоційна та фізична активність, інтуїція загострена, кардинальні зміни в підходу до своєї самореалізації, коригування способів заробітку, налагодження партнерських взаємовідносин, що призведе до розширення і трансформації свого світогляду, допоможе правило, правильно сприймати зміни, структурованість і холодний розрахунок, менше зайвих рухів і намагатись бути в ресурсі. З восьмого по двадцяте жовтня труднощі в коханні та домашніх справах, можливі фінансові майнові проблеми, сварки та розлуки. Ви можете відчувати холод і байдужість від партнерів, керівництва чи впливових людей. День, е, ці дні несприятливі для офіційних справ і фінансових звернень, можливі втрати, неможливість реалізації планів і отримання прибутку. Близькі відчувають негативний настрій. Сарказм, холодність, можуть з'явитися ненависть або сварливість. Руни Лагусу Рус, підтримка енергії та комунікації. Здоров'я, напруга в м'язах через стрес, рекомендовані легкі фізичні вправи та водні процедури. Масаж рекомендую більш спортивний, глибокий, ну і знову ж таки релакс. Релакс всім рекомендовано. Сни символічні, це вода, дорога, будинок, ключі. Відображення внутрішньої роботи. В період з двадцять першого по тридцяте жовтня це продовжується критичний період для підприємців і політиків, імпульсивність, гнів, крайній егоцентризм, прагнення абсолютної незалежності. Можливі конфлікти з друзями, партнерами та керівництвом через фінанси, страхування, податки чи спільні проекти. Фінансові труднощі, ризик крадіжок і шахрайства, поломки техніки, потрібна обережність із транспортом, вогнем, електрикою та механізмами. Особисте та сімейне життя так, також може бути під загрозою, розриви, розлуки, несподівані зміни, скандали, важкі емоційні переживання. Будьте готові до цього, можливі зміни місця проживання. Але планові переїзди та ремонт краще відкласти. Підвищується сексуальність, можливі незвичайні романтичні пригоди. По здоров'ю перевтома допоможе баланс в харчуванні, регулярні фізичні вправи. По масажу тонусний масаж, масаж обличчя, голови та шиї. Дякую, Діви. Карти символон для дів на жовтень місяць. Будда. Пізнання себе. Ви повинні відчути свою внутрішню енергію, свою точку опори.
Що нам говориться? Ви побачите свої екзистенціальні цілі, як ви себе бачите в майбутньому, загорітися новою ідеєю. Сонце, Лев, Сонце і Лев – це бачення своїх цілей і направлення своєї кипучої енергії на досягнення цих цілей. Нептун у рибах – це прислуховування до своєї внутрішньої інтуїції, до своєї інтуїції, свого внутрішнього світу, знаходження внутрішнього балансу. Дякую, діви. Тож, вперед до чогось нового, але потрібна точка опори.